Черкаські тепловики знають, як стримувати ріст тарифів. У цьому їм допоможе ось такий агрегат. Когенераційна установка виробляє електроенергію і як побічний продукт – тепло. Тому на потреби населення краще використовувати цю електроенергію, аніж спалювати дорогий російський газ, кажуть комунальники. Система автоматизована та комп'ютеризована, працює за допомогою двигуна та котла-утилізатора.
Тепло з цих уходящих газів з двигуна не вибрасуємо в атмосферу 50 500 градусів, а за допомогою котла-утилізатора ми забираємо це тепло і даємо на населення.
Європа на когенераційних установках працює вже більше 30 років, розповідає експерт з енергозбереження Євген Букань. В Європейському Союзі близько 11% енергії виробляється в режимі когенерації. Досвід європейців вперше перейняли 2005 року, тоді закупили перше обладнання. За кілька років проект окупився і місто придбало ще три когенераційні установки.
Здесь несколько аспектов. Это экологично, это снижение выбросов СО2 в атмосферу, это сдерживание роста тарифов. При росте газа мы составляющую электроэнергии сводим практически к нулю.
Обладнання придбали за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку, витратили більше 3 мільйонів євро. Окупність проекту, запевняє Микола Кушнір, менше 3 років.
Ми зменшуємо затрати на виробництво теплової енергії, і в нас тариф на величину там від 4 до 5 мільйонів в цілому по року нижче, ніж якби ми закуповували таку електроенергію від обленерго. І дійсно це на протязі останніх років дає можливість тримати менший тариф і споживачам дешевше обходиться наша теплова енергія.
Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.